На своєму каналі я часто розповідаю, як купувати товари з США, зокрема з сайту Amazon.com. І багато з моїх підписників вже купили собі безліч крутих гаджетів з Amazon дешевше, ніж в Україні. І окрім коментарів подяки, я також отримую багато запитань, на які я хочу відповісти у цьому відео, а також розповісти вам про 8 нюансів Amazon, які необхідно знати. Нюанс перший. Реєструючи аккаунт на Amazon, українцям слід вписувати свою адресу, як першу адресу реєстрації. Бажано, вона повинна співпадати з вашим паспортом. І бажано, якщо на цю адресу на ваше ім'я або ім'я вашого близького родича приходять комунальні платежі. Чому це важливо? Справа в тому, що нові аккаунти Amazon часто блокують. Ось чому необхідно, щоб у вас була можливість підтвердити свою особу у разі спілкування з саппортом. Це збільшить ваші шанси на розблокування. Але, на жаль, це не точно. Нюанс другий. Якщо ви не дивились мої попередні відео і просто зайдете на Amazon щось знайти, то в результатах пошуку ви знайдете майже нічого. Оскільки Amazon – це американський інтернет-магазин і 99% товарів в Україну він не доставляє. Тому, шукаючи товари, слід змінити регіон. Для цього у верхньому лівому кутку натисніть на меню адрес і впишіть в поле поштового індексу 07936. Це змінить ваш регіон пошуку на East Hanover, який знаходиться в США, і в результатах пошуку ви будете бачити безліч товарів. Нюанс номер 3. Користуйтеся посередниками, оскільки доставляти товари з Amazon напряму в Україну, як правило, або неможливо, або дуже дорого. Якось я замовляв собі Oculus Quest з Amazon напряму, і доставка приблизно ось такої посилки обійшлася мені в 70 баксів. А через кілька місяців я повторив своє замовлення, замовивши такий самий шолом своїй дівчині. Але на цей раз я користувався сервісом посередника. І доставка такої самої посилки вже обійшлася мені в $20. Тому замовляти товари напряму з Amazon я не раджу в жодному разі. Нюанс номер 4. Доставляйте в Delaware. Так, посередників в інтернеті є багато, проте не у всіх них є склад в Делавері. Наприклад, його немає у NP Shopping. Якщо хтось не в курсі, то Делавер – це безподатковий штат. І замовляючи товари в Делавер, ви не сплачуєте додатковий податок за пересилку товару по США, який, наприклад, у Нью-Джерсі складає 7%. Тобто товар за $100 вже буде коштувати 107, в той час як у штаті Делавер податку немає взагалі. І в цьому штаті 100 баксів – це 100 баксів. Нюанс номер 5. Читайте відгуки про посередників. На моєму каналі вже було відео, де я тестував 5 різних посередників, і всі вони були перевірені. Відрізнялися вони лише ціною та швидкістю доставки. Проте серед посередників є й шахраї, як, наприклад, Unitrade Express, який вже сьомий місяць доставляє мені тестовий Apple AirTag, а їх підтримка від мене морозиться. І моя помилка була в тому, що я не почитав про нього відгуки до того, як їм користуватись. А відгуки там дуже страшні. Люди навіть писали на них заяву в поліцію, але їх сайт все ще працює. Я не знаю, чому так відбувається, чому їх досі не заблокували, але будьте уважні і користуйтесь лише перевіреними посередниками.
Шостий нюанс. Додавайте доларову карту. В особистому кабінеті Amazon можна додавати картки Visa, MasterCard різних банків, як іноземних, так і українських. Але по можливості я раджу додавати вам саме доларову карту, оскільки у випадку, якщо ваша посилка не зможе прийти до посередника і приїде назад до Amazon, Amazon поверне вам усі гроші. Проте, якщо ви замовляли свій товар з гривневої картки, то повернення відбудеться за курсом покупки долару у вашого банку. І, на жаль, при цьому ви втратите гроші на різниці курсів. Особисто у мене такої ситуації ще не було, оскільки Amazon знімає гроші лише в момент відправки товару. І якщо, наприклад, Amazon не зможе відправити вам товар, то і з картки вашої гроші не будуть зняті. Але все ж таки може статися ситуація, коли товар не буде доставлений. І саме тоді вам будуть повернуті гроші. До речі, на момент зйомки цього відео НБУ зняло обмеження на купівлю доларів в онлайні. Тому проблем з купівлею доларів у вас виникнути не повинно. Нюанс номер 7. Користуйтеся браузерними плагінами. Особисто я раджу користуватися плагіном Keepa, який дозволяє вам дивитися історію цін того чи іншого товару. Завдяки йому я можу розуміти, чи буває знижка на той чи інший товар, і чи не завищена на нього ціна на даний момент. Другий застосунок, який я використовую, це Honey. Він відсилає вам емейл у разі, якщо на товар, який ви додали обране, з'явилася знижка. При цьому шукати знижку він буде не лише на Amazon, а на й інших популярних американських сайтах. А якщо вам боляче дивитися на круті знижки на сайті Best Buy, то для вас я готую сюрприз, а саме детальний гайд по замовленню товарів з цього сайту в Україну. До речі, через нового посередника, про якого на моєму каналі відео ще не виходило. І останній дуже крутий застосунок – це PriceTip. Він дозволяє миттєво конвертувати цінники на будь-яких веб-сайтах. Просто наведіть курсор на цінник, наприклад, у доларах, і дізнайтесь, скільки то буде у гривнях, у євро або іншій валюті, яку ви оберете. Особисто я користуюсь їм кожен день. Посилання на нього я залишу у описі під відео. І нюанс номер 8. Перевіряйте, хто продавець, бо Amazon – це насправді маркетплейс, і там будь-хто може продавати свої товари. Не лише Amazon, не лише офіційні бренди, а й звичайні люди. І китайці. І через неуважність навіть такий досвідчений покупець, як я, іноді наступає на ці граблі. Мої граблі виглядають ось так. Це повинен був бути оригінальний інструмент Blend Friend для стрижки волосся. Але тут немає ні гарної упаковки, ні навіть логотипу на ручці. А все тому, що я не подивився, у кого я купую цей товар. Під кнопкою купівлі є розділ Sold By. І дуже важливо, щоб перед тим, як щось купити, ви подивилися, хто саме продає цей товар. В ідеалі це повинен бути Або Amazon, або офіційний бренд, наприклад, Sony. У моєму ж випадку там було написано Ding Guang Hua 121, який продає ось такий непотріб з AliExpress під виглядом оригінальної продукції. І, на жаль, через свою неуважність повернути гроші я тепер не можу, оскільки для цього Amazon вимагає повернення товару. А я в Україні, і доставка з України в США такого товару мені вже ніяк не окупиться. Ну і, мабуть, на сьогодні це все. Якщо у вас залишилися питання, напишіть їх в коментарях. По можливості відповім. А ще зовсім скоро на моєму каналі вийде відео про аукціони eBay і про те, якими інструментами я користуюся, щоб робити дешеві ставки. Тому підписуйся, щоб не прогавити. А з вами був Іван Панч. Ще побачимось.